Всім привіт, друзі! У цьому відео познайомимося з плазморізом від торгової марки MegaTec, а саме з моделлю плазморізу CUT сто. На початку відео поговоримо про переваги використання плазморізу для різки металу. Далі поговоримо про характеристики та комплектацію моделі CUT сто. Розкажемо, як саме почати працювати плазморізом та перевіримо якість різу на тестах. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Посилання під відео. Поговоримо про те, для чого потрібен плазморіз та де він використовується. Плазморіз дозволяє високоякісно різати різні метали, а саме чорні, нержавіючі оцинковані сталі та алюміній, мідь, бронзу та їх сплави. Швидкість різу набагато більше, ніж у газових різаків та ка ше ем. Цей апарат є універсальним, а також відрізняється високою потужністю та продуктивністю. За цими показниками поступається лише лазерній обробці. Ще одною перевагою є низька вартість розхідних матеріалів, адже робочим газом виступає звичайне стиснуте повітря. Більш детально поговоримо про сам процес різки. Нагадаю, що плазморіз завжди працює у парі з компресором. У цьому і є секрет принципу плазмової різки металу. Даний принцип ґрунтується на властивості повітря у стані іонізації ставати провідником електричного струму. Плазморіз створює в плазмотроні плазму. Іонізоване повітря розігріте до високої температури, а також створює зварювальну дугу. Електрична дуга, що утворилась, локально розігріває оброблювальну поверхню. Метал плавиться і утворюється різ. Температура плазми на цей момент досягає від двадцяти до тридцяти тисяч градусів за Цельсієм. Саме зараз час перейти до характеристик плазморізу моделі CUT сто. Живлення цієї моделі трьохфазне. Апарат працює у діапазоні напруги від трьохсот двадцяти до чотирьохсот тридцяти вольт. Треба зазначити, що при напрузі менше трьохсот вісімдесяти вольт не гарантується видача максимальних показників апарату. Підпал дуги високочастотний. Струм регулюється від тридцяти до ста ампер. Робочий цикл на максимальному струмі буде складати шістдесят відсотків. Апарат зроблений з використанням високоякісних, потужних ей джі бі ті транзисторів. Завдяки цьому коефіцієнт корисної дії збільшено до вісімдесяти п'яти відсотків. Максимальна товщина чистого різу дорівнює тридцять міліметрів. Максимальна товщина чорнового різу дорівнює сорок міліметрів. Під час роботи витрата повітря складає від двохсот десяти до трьохсот п'ятдесяти літрів на хвилину, в залежності від налаштувань. Тому продуктивність підключаємого компресора повинна бути більше двохсот десяти літрів на хвилину. Час продувки повітрям перед роботою регулюється від нуля до однієї секунди. Час продувки повітрям після різки від нуля до тридцяти секунд.
Номінальний робочий тиск регулюється в діапазоні від чотирьох з половиною до семи бар. Вага апарату тридцять вісім кілограмів. Габарит апарату шістсот на двісті вісімдесят на чотириста вісімдесят міліметрів. Клас захисту апарату ай пі двадцять один ес. Плати даного апарату покриті термостійким лаком, що забезпечує захист електроніки від пилу, вологи та конденсату. Саме зараз поговоримо про функцію апарату під час різки. У апарата є два режими роботи – різка листової заготовки та різка сітки. У режимі листової різки дуга буде вимкнена після того, як плазмотрон проріже зазор заготовки. Режим різання сітки дозволяє виконувати різання заготовки, що має отвори. У цьому режимі апарат швидко перемикається між струмом різання та чергової дуги, що дозволяє легко виконувати різання через отвори без гасіння дуги. У цьому режимі зношення витратних деталей значно скорочується. Увімкнення даного технологічного процесу здійснюється простим перемиканням кнопки вибору режимів на панелі керування апаратом. Також із функцій присутній двохтактний та чотирьохтактний режим управління плазмотроном. Також із функцій присутнє ручне тестове подання стиснутого повітря у плазмовий різак. Коли кнопка перевірки газу натиснута, індикатор перевірки газу горить та газ витікає із клапана плазмотрону. Після натискання кнопки перевірки газу автоматично через п'ять секунд процес завершиться. Перед початком роботи треба робити перевірку газу, адже відсутність газу на старті робіт може зіпсувати розхідний матеріал плазмотрону, особливо електрод та сопло. До додаткової функції апарату відноситься функція Thermal Control. У разі перевантаження або недостатнього охолодження апарату спалахує світловий індикатор наявності помилки на передній панелі апарату. Також струм різання знижується до мінімального значення, для того, щоб уникнути виходу з ладу апарату. Час охолодження апарату складає від трьох до п'яти хвилин, в залежності від температури навколишнього середовища. Також до додаткових функцій відноситься захист від зниженої напруги. Вхідна напруга менше трьохсот тридцяти вольт негативно впливає на роботу апарату. При сильному зниженні напруги апарат перейде у стан блокування, вихідний струм буде відсутній. При цьому загорається індикатор наявності помилки. Після відновлення напруги можна буде продовжити роботу апаратом. Також у цій моделі є можливість підключення до станка Ч П У. Зараз поговоримо про плазмотрон, його складові та розхідний матеріал плазмотрону. До розхідного матеріалу плазмотрону відноситься електрод для плазмотрону, сопло, захисний ковпачок. Збір плазмотрону відбувається у такій послідовності.
Поговоримо про вибір компресора для моделі плазморізу CUT сто. Нагадаю, що витрата повітря під час роботи плазморізом починається від двохсот десяти літрів на хвилину. Тому під час роботи вам потрібен компресор, продуктивність якого більше двохсот десяти літрів на хвилину. З лінійки компресорів торгової марки MegaTec радимо моделі Star Air п'ятдесят V, Pro Air п'ятдесят V B, Pro Air сто V B. Продуктивність цих компресорів починається від трьохсот сорока літрів на хвилину. До речі, посилання на огляд моделі компресорів Pro Air п'ятдесят V B та Pro Air сто V B можна знайти під відео або на нашому каналі. Перед початком роботи нагадаємо про засоби індивідуального захисту. До них відносяться краги зварювальника, різноманітні захисні фартухи та костюми, звичайно, захисні окуляри або маски хамелеон. Ступінь затемнення повинна бути більше дев'яти дін та спрацьовувати вони повинні від п'ятнадцяти ампер. У приміщеннях, де відсутні повітряно-очисні системи, треба використовувати респіратор. І, звичайно, не забувайте про органи слуху. Якщо, е, присутній надмірний шум, е, під час роботи, треба обов'язково одягати навушники. Посилання на засоби захисту від торгової марки Rhino знайдете у описі під цим відео. Зараз перейдемо до тестування плазморізу. Підключуємо плазмотрон до плазморізу, масу підключуємо у роз'єм плюс, а плазмотрон у роз'єм мінус. Різати будемо у прямій полярності. Далі наповнюємо ресивер компресора та підключуємо його до плазморізу. На манометрі регулюємо тиск від п'яти до семи бар. Налаштовуємо струм різки. Для чорних металів чотири ампера на один міліметр товщини металу. Для кольорових металів шість ампер на один міліметр товщини металу. Наприкінці, друзі, рекомендація щодо самого процесу різання. Для запобігання переривання процесу різання не наближайте пальник ближче півтора міліметра до поверхні металу. Після закінчення різання для охолодження сопла повітря подаватиметься через пальник протягом п'ятнадцяти секунд. Наприкінці саме час приступити до тестування плазморізу моделі CUT сто. Зробимо декілька різів з металом різної товщини. Процес різки та результат на екрані. Окремо покажемо процес різання сітки. Процес різки сітки та результат на екрані. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваємося, що воно було корисне для вас. Бажаємо якісної роботи з апаратом CUT сто від торгової марки MegaTec. А також підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді поспілкуватися та почути ваші думки у коментарях. До зустрічі!